Говоримо про безпекову ситуацію на півдні нашої країни, а також про те, що відомо про ситуацію в тимчасово окупованій Новій Каховці, де, за повідомленням місцевих жителів, під обстріл потрапив один із житлових районів міста. Про це Суспільному повідомляють місцеві жителі. Детальніше про ситуацію у тимчасово окупованій Новій Каховці та безпекову ситуацію на півдні України поговоримо з речницею, з начальницею Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталією Гуменюк. Вона вже за мить доєднається до нашого ефіру. Ну і в продовження теми до нас приєднається Олег Батурін, журналіст Центру журналістських розслідувань, який детальніше розповість про взагалі ситуацію безпекову у місті, про те, в яких умовах жителі мешкають в окупації. Ну а Наталя Гуменюк доєднується до нашого ефіру. Пані Наталю, вітаю вас. Так, поки налагоджуємо зв'язок, через мить поспілкуємося з Наталією Гуменюк, начальницею Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, і загалом поговоримо про безпекову ситуацію у південних регіонах країни. Пані Наталю, чи чути мене зараз?
Так, я чую вас. Доброго дня.
Вітаю вас в нашому ефірі. Дуже дякуємо, що долучилися. Власне, про ситуацію в Новій Каховці насамперед хотіли поговорити. Що відомо про сьогоднішній обстріл?
Намагаючись нанести в черговий раз авіаційний удар по Бериславщині, окупанти вкотре продемонстрували свою незграбність і випустили керовану авіабомбу по тимчасово окупованій Новій Каховці. КАБ п'ятсот, це п'ятсот кілограмів заряду, влучила в житловий район, внаслідок чого пошкоджено щонайменше чотири багатоквартирних будинки. За попередньою інформацією, є жертви серед місцевого населення. Вже не вперше ворожа авіація створює загрозу мирному населенню, і навіть в самій Росії, якщо згадати випадок, коли росіяни бомбардувальником впустили, загубили, так би мовити, бомбу просто в середмісті Белгорода, і які це мало наслідки, то можна зробити висновок, що ось таким чином вони воюють і зараз. І, відповідно, схаменувшись від такої нездарної роботи своїх авіаторів, вони зараз намагаються перекласти відповідальність на Сили оборони України, нав'язуючи думку, що це атака Сил оборони України призвела до таких наслідків. Насправді, всі факти задокументовано і обов'язково лягуть в основу міжнародного трибуналу.
Куди могли росіяни спрямувати цю атаку?
Вони спрямовували її по Бериславщині. Нагадаю, фактично в кожному нашому добовому зведенні фігурують атаки по громадах Бериславського району, де ворог використовує авіацію так, щоб не бути ушкодженими, тримає літаки на відповідній відстані, випускаючи керовані авіабомби, які долають п'ятдесят-шістдесят кілометрів і вражають об'єкти цивільної інфраструктури на правому березі. Але оскільки це бомби, які вони самі намагаються вдосконалювати, можна сказати, аматорським таким способом, надаючи їм крила і додаткову протяжність польоту, вони не завжди виправдано проводять розрахунки, і ось такі наслідки маємо. Це вже не вперше, коли керована авіабомба, не долітаючи до запланованої, так скажемо, росіянами цілі, зривалася або в акваторію річки Дуна, Дніпро, перепрошую, або по узбережжю. Цього разу влучила просто в середмістя житловий, в житловий квартал населеного пункту.
Якщо загалом говорити про безпекову ситуацію в південних областях України, якою вона є зараз і як минула ніч?
Загалом ситуація залишається досить напруженою. Ніч була теж неспокійною, оскільки, незважаючи на те, що влучань в нашій зоні відповідальності не було, все ж таки спрямовані хвилі шахедної атаки досить потужної по територіям України пройшли і через південні області. Зокрема, на шляху прямування сім дронів такого типу було знищено над Миколаївщиною, ще один долетів аж до Вінниччини, але і там був знищений. І це говорить про те, що ворог намагався розвідати і прокласти такий шлях для своїх дронів, який буде максимально безпечним проти систем протиповітряної оборони. Але спрацювали досить потужно, була задіяна і авіація, і зенітні ракетні війська, і мобільні вогневі групи, всі засоби і потужності протиповітряної оборони Сил оборони Півдня. Також можемо констатувати, що кількість обстрілів знов вдається нам зменшувати. Якщо ворог виходив вже на рівень дев'яносто, то зараз він тримається на рівні там сімдесят шість обстрілів за добу. І це говорить про те, що знищення нами складів боєприпасів напередодні відображується на їх бойовій роботі. Наша ж бойова робота продовжує відображуватись в наших щодобових зведеннях. І за минулу добу мінус тридцять шість окупантів, один зенітно-ракетний комплекс ТОР, тобто ворог менш захищений вже знов, три гармати, три човни і шість одиниць автомобільної техніки.
Ну і наостанок про ситуацію в Чорному морі. Чи змінилася вона загалом після успішних операцій Збройних сил України упродовж останніх двох днів, внаслідок якого вражалися і е, десантні судна, і підводні човни, і системи протиповітряної оборони? Чи змінилася якось е, ситуація безпекова з перебуванням кораблів Р Ф у Чорному морі?
Критична ситуація не змінилась, але розгортання досить кількісної, кількісного угруповання ворога в Чорному морі багато про що говорить. Зараз там двадцять одиниць. Це і бойові кораблі, і кораблі прикордонної служби, і судна забезпечення. В Азовському морі одне судно несе бойове чергування, викриває надводну обстановку, а серед тих двох десятків, що в Чорному морі, виведений один ракетоносій. Це новітній циклон їх, який не був повноцінно введений до складу флоту, тобто введений, але з порушенням певних процедур. Він не пройшов ходові випробування, не пройшов бойові випробування. І хоча номінально він є носієм ракет типу «Калібр», їх може бути вісім штук на такому малому ракетному кораблі, але пускові установки перевірку не проходили. Знаємо, що ворог, доведений до відчаю, може дозволити собі використовувати і в такий спосіб неперевірену зброю, тому треба просто це усвідомлювати. А паніки тут не місце. Паніка – це зброя ворога. Ми володіємо обстановкою, переходимо в укриття у випадку небезпеки і відстежуємо її оперативний розвиток.
Пані Наталю, дуже дякуємо вам за участь в нашому ефірі. Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, була з нами на прямому зв'язку.